Всім привіт! Якщо ви досі не знаєте, як зробити плавлений сир на власній кухні, то зараз ми це виправимо. Для приготування у мене є 1,5 кг сиру і 1,5 літра молока, сіль та сода. У першу чергу закип'ятим молоко. Обираємо посуд, в якому воно не підгорить. Коли молоко почне закипати, не вимикаючи вогню, викладаємо сир в кастрюлю. Суміш помішуємо. Для цього краще взяти дерев'яну лопатку з плоским краєм, тому що продукт може легко пристати до дна посуду. Вогонь необхідно зменшити, інакше сир не відігріється, а відразу сплавиться. На цьому етапі такого дозволити не можна. Відігріваючи сир в молоці, ми приберемо зайву кислоту. Смак стане більш ніжним, а консистенція більш м'якою. Не дозволяємо закипіти. Як тільки відокремиться сироватка, знімаємо з вогню. Далі все це ми відкинемо на друшляк. Сито краще обрати дрібне, наприклад, таке. В іншому випадку доведеться застелити його марлею. Проціджуємо. Щоб сироватка стікала швидше, помішуємо лопаткою. Тепер лишаємо приблизно на півгодини. Як бачите, зайва рідина витекла, а сир, що лишився, будемо плавити. Ставимо на плиту кастрюлю з водою. На неї встановлюємо іншу посудину. По діаметру якраз підходить моя миска з-під сиру. Викладаю в неї ще теплий сир. В класичному рецепті на 1 кг домашнього сиру йде 1 літр молока, 1 чайна ложка солі і 1 чайна ложка соди. Я взяла 1,5 кг сиру і 1,5 літра молока. Значить, всипаємо 1,5 чайної ложки солі і стільки ж соди. Часто сюди ще додають трошки масла та яйце, але це не обов'язково. Можна обійтися без цього. Особливо цей спосіб приготування згодиться людям, що мають алергію на яйця. Все перемішуємо. Краще плавиться сир, який має кислинку. Зовсім свіжий та солодкуватий сир в реакцію з содою може не вступити. Так само, як і магазинний ненатуральний продукт з хімічними домішками. В такому випадку плавлений сир може не получитись.
Сода в складі суміші запускає реакцію плавлення. При цьому маса стає більш пишною і пористою, стає легше перемішувати. В міру нагрівання на дні і біля стінок миски сир починає плавитись і стає рідким. Час від часу треба перемішувати, інакше верхній шар так і залишиться густим, а нижній розплавиться і почне пригорати. Раніше ми готували сир просто в кастрюлі, яку ставили на мінімальний вогонь, але в такому випадку, як би ретельно не мішали, вміст кастрюлі обов'язково підгорав. І навіть після замочування відшкребати рештки сиру від кастрюлі було важко. Тепер плавимо сир ось так, на водяній бані, і посуд лишається цілий та неушкоджений. Лише вище рівня суміші на стінках миски сир трохи присихає, але потім його легко розмочити. Так плавити сир можна від 20 до 40 хвилин. Тривалість залежить від сили нагріву і якої консистенції ви хочете досягти в підсумку. На середньому вогні справа піде швидше, але так розплавитись та набути рідкого стану суміш не зможе, не вспіє. Мішати доведеться частіше, щоб не пристало до дна миски. Сир швидко загусне, з'являться тягучі ниточки і мішати стане важко. Ось тоді пора знімати з вогню і викладати у форму. Найкраще для цієї мети силіконові форми, легше діставати готовий продукт. Єдиний мінус в моїй силіконовій цеглинці – це те, що вона погано тримає форму. Посередині її може просто розперти. Але я знайшла вихід. Полка з дверей холодильника якраз необхідної ширини і не дозволить деформуватись. В результаті ви отримуєте твердий, пружній та смачний сир. Часто в такій густій масі попадаються пухирці повітря, і сир виходить з дірочками, як в магазині. Інколи не всі крупинки домашнього сиру розчиняються, трапляються білі вкраплення. Якщо їх небагато, то це не страшно. На консистенцію та смак вони не впливають. Якщо ж будемо плавити сир на маленькому вогні, процес триватиме довше. Суміш буде плавитися повільніше і стане більш рідкою. Мішаємо не постійно, робимо невеликі перерви, щоб дати можливість нижнім шарам сиру добре розплавитись. В результаті ви отримуєте ніжний, м'якенький і плавлений сирок. У формі сир лишаємо до повного охолодження. Тепер вивертаємо форму і дістаємо сир.
Цікаво буде зважити готовий продукт. Отже, з 1,5 кг домашнього сиру та 1,5 літра молока ми отримали приблизно 900 г плавленого сиру. Нарізається дуже добре. Смак також нічим не поступається магазинному продукту. На цьому все. Дякую за увагу, всім пока і смачного!